Зараз у нас на огляді новинка від Dnipro-M, акумуляторний тример на один акумулятор D T C двісті. Вага його близько двох кілограмів, працює від всіх двадцятивольтових акумуляторів дніпроемських, але рекомендую працювати лише з шестиамперним акумулятором. Друзі, велике прохання, допоможіть з розвитком каналу, підпишіться та додивіться відео до кінця. Все, що я прошу, дякую. По характеристикам: ширина косіння двісті п'ятдесят міліметрів, двигун щітковий, дев'ять тисяч обертів на хвилину. На сайті написано, що є захист від перенавантаження, але скільки я не працював, в захист він не заходив. Ну, лише в отакий. Він косить траву ножами з пластику. Ножі ці бистроз'ємні, в комплекті з тримером їх двадцять дві штуки. Що можу сказати про ці ножі? Вони часто відлітають. Ось так. Кріпляться під рукояткою, а взагалі відлітають лише тоді, коли в траві була гілка чи камінь. Але у мене були випадки, що відлітали від густої трави. Тример не може працювати лише з одним ножом, працює тільки в парі. Без одного ножа тример хапає дисбаланс та індикацію, що ніж вилетів, є вібрація та шум. Тепер про штангу та рукоятку. Рукоятка має декілька положень, її можливо закріпити на любій висоті штанги, як вам зручно. Штанга телескопічна, послабляєте з'єднання та виставляєте на необхідну висоту. Голова в тримера також регулюється, натискаєте кнопку та є декілька положень для кута нахилу голови тримера. Є також змога розвернути саму голову відносно штанги на дев'яносто градусів. Ліво-вправо відтягуйте та розвертайте, як вам зручно. Тример слабкий, він не тягне високу траву і є велика різниця, яким акумулятором косить. чотирьохамперний та шестиамперний, велика прірва між швидкістю обертання двигуна. Тому що шестиамперний більше банок, більше вольтаж. Вольтаж – це швидкість обертання. Для тримера швидкість обертання ножів – це дуже важлива штука. Тому можете порівняти зараз чотирьохамперка і шестиамперка по звуку.
То був фрагмент з чотирьохамперним акумулятором, це шестиамперний. А для чого, для кого цей тример? Ну, він дуже, дуже слабкий тример, він не, не впорується з великою травою. Він створений так, е, рівняти газон після покосу бензотримером або газонокосаркою. Взагалі я цей тример брав е, для літніх людей, е, щоб вони на, на дачі, в селі хоч якось косили, тому що їм страшно брати бензо, електро в руки, вони не розуміють, як він працює. Ну і як не, як не поясню, як не застав, все одно не хочуть косити бензо. Щодо ціни, тобто зараз він іде по акції чотири, чотири двісті, чотири триста, це сам тример, акумулятор та зарядка до нього. Тобто, ну, дуже дорого, якщо є такі самі мережеві, вони йдуть з струною. Тобто вони вже коштують десь дві тисячі. Ну, якщо у вас вже є акумулятор дніпроемський, то, можливо, варто взяти. Але він дуже слабкий, тому не, не розраховуйте на те, що ви ним будете сіно косити. Так, газончик порівняти, ну, свіжу траву, ну, таке ото. Взагалі, я б сказав би, це більше іграшка в колекцію інструментів, чим такий робочий інструмент, який варто купляти. Хотілося б сказати щодо ножів. Ножі дорогі, двадцять штук за двісті сімдесят, а це в нас виходить, що один ніж коштує тринадцять гривень п'ятдесят копійок. Ножі вони двохсторонні йдуть, тобто їх можна переставляти, їх можна підтачувати, виравнювати. Ну, тринадцять гривень за пластик — це немало Dnipro-M заробляє. Плюси та мінуси. Мінус великий — ціна. Ціна занадто дорога. Тобто є ціна перший мінус і потужність другий мінус. І вони такі взаємні, тобто є мережеві в нас тримери, такі самі, там струна йде два міліметри. Вони потужні, вони маленькі, тобто включив і косиш без проблем. Тут ціна, ціна тримера тисяча дев'ятсот, це по акції, плюс акумулятор тисяча вісімсот, плюс зарядка п'ятсот гривень, чотири, чотири двісті десь виходить.
Тобто за чотири двісті ми отримуємо такий о, інструмент. Ну, воно того не варто. За таку ціну краще два, е, краще не два, краще один мережевий купити і до нього ще п'ятдесят метрів кабеля. І косити собі в задоволення, а не оце страждати, підбирати ті ножі, мала потужність, жах одним, одним словом жах. На цьому в мене все. Дякую, що подивились. Окреме велике спасибі тим, хто підписався. Дуже-дуже допомагайте каналу. Всім дякую.